одинадцятого серпня, другий тиждень, як ми їмо диню Неву. Висівали її четвертого квітня разом з насінням кавунів, а висаджували на постійне місце на початку травня під плівку, під агроволокно. І, незважаючи на складні погодні умови, вона, на відміну від кавунів, прекрасно пішла в ріст. Сформувала по два-три плоди. Є маленькі, є навіть вагою по сімсот-вісімсот грам. Трохи потерпіла від борошнистої роси. Поряд росте диня Ребека, вона більш стійкіша, але трішки пізніша. Що ж, ми вже смакуємо цією динею. Заходиш на ділянку, такий аромат, аж хочеться її просто з'їсти. Так що будемо продовжувати її вирощувати, щоб смакували і діти, і внуки, і родичі.
Диня дуже солодка.